Всім вітання, ми з України. Сьогодні ми разом з Соломійкою прийшли ввечері порати. Ми десь приблизно без двадцяти, о шостій годині починаємо закривати наших курочок, качечок, гусочок. Даємо коровці водички, даємо сінце. Сьогодні ми з Соломійкою, Соломійка наша трішки прихворіла, в неї ацетон. То ми за допомогою цукерок підіймаємо цукор у нашій Соломійки, тому що всі знають, що таке ацетон. Це коли у дитинки падає цукор, у них з'являється ацетон у діток. Ось ми йдемо разом з Соломійкою. Так, дивіться. Ось тут, ось тут у нас, тих-тих-тих-тих, не лякай. Тут у нас живуть курочки, качечки, гусочки. Давай виключимо світло їм. Ось так. Давай. Ой, як темно. Все, все, пішли. Пішли по водичку, коровки. Все, хай лягають спати. Привіт! Кажи, добрий день. Соломійка. Кажи, добрий день. Набрякли у мене, дівчата, двері, тому що, дивіться, основа металева і та рамка така, а всередині дерево. І ось така, коли у нас пора ця зимова, то дощ, то мороз, то дощ. Набрякає двері, воно розширяється. І закрити я закрию, але не відкрию. Тому зараз доводиться ось так підпирати. Ну, нічого не можна зробити, так? Там наш сірий щось ходить, котик. Опа! Давай, пішли, сходимо, подивимося. До... Ой! Нічого страшного, все, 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 дивись під ніжки. Пішли. Так, каже, понакидали тут всього. Понакидали, дивіться. Наш котик щось шукає. А ну дайте я гляну, в мене одна курочка несеться. Ось там ого несеться одна курочка. Тікає, знесеться і повертається назад у клітку. Пішли, зайчик, пішли. Так. А тут понабігували нам коровка з козочками, тому що, дівчатка, я їх випускаю, коли тепло, щоб вони трішки побігали, розім'яли м'язи. Ой, ось тут, дівчата, бачите, що вона зробила? Наскидала, тому що кожного разу вивезти не завжди можу. То болото, то ще щось, а потім буду вивозити. Так, заходимо, але ви не лякайтеся, тут у нас ой-ой-ой, що, що у нас тут робиться? Наша корівка замазура. Я її чешу, чешу, а вона замазура. Ось така. І дві кіски.
Такі. А ось сюди я приношу сіно, складаю. Зараз у нас тут люцерна. Зараз буду їм давати, складаю. Раніше у нас отут кіска стояла, але ця красуня все розломила. Била, все розломила. Там, дивіться, що наробили. Літом вже будемо тут все перероблювати по-іншому і будемо ремонтувати. Це теж краса поздирала все. Ось така гарнуня у нас. Але дуже, не знаю, одного дня прийдеш і вона сходить в туалет так, як потрібно, відступить так, як потрібно. Але це буває дуже рідко. Зазвичай, куди сходила в туалет, туди і лягла, а вичесати я її чешу, вичешую, а воно не дається все вичесатися, дівчатка. І ось такі діла. Зоря, Зоря дуже любить мазухатися. Мазухатися, да, Соломійка? Ді. Зоря, мазуха наша. Дуже любить мазухатися. Така красунечка у нас. Зараз ми всім розільємо водички. Галюська. Не знаю, дівчата, цьогоріч чи погуляли наші кози, і, здається, зривалися по тисячу раз. І не, не бачу я ні, ніякого ефекту, того, що не погуляли. Хоч би погуляла, то буде таке, що навіть і не погуляли. А це наша роза, забіяка. Забіяка. Вже на продаж вона не піде, бо старенька, але якщо не погуляла, то ми вже її тримати не будемо. Так, а ось наші киці. Киці наші муркиці. Це в нашій сірий, а це нічка. Ось так. Да? Ну що, мама трішки тут зараз поприбирає оце все, да? Що Зоря наробила, наби постелить їй сухенького на ніч. Набере дівчатка води, трошки згрібає, поналиває водички, роздасть сіно, та й все. Ось, дівчатка, покажу вам. Бачите, трішки повигрібали, попідмітали, поприбирали. У дівчаток двічі на тиждень я оцю подушку прибираю і застеляю нову. А так на протязі дня я їм підкидаю туди. Зовсім не забираю. Там є достка, але все ж таки зима зовсім не забираю. Так ось моя одна красуня п'є. У корівки в мене завжди теж ось так. Тричі на день я прибираю, тричі на день підстеляю сухеньке. Добре, що я можу взяти у кізочок, що вони не доїли, і корівки підстелити. Але не дивлячись на це, все одно вона отака в мене замазура. І іноді кажуть, що ой, корова замазура, то, не, то погана хазяйка. Знаєте, і я колись так думала, поки не завела корівку і не зрозуміла, що то не є так, то все залежить від корівки. Якщо в мене, ось подивитися, Галюська, чистюнька, сухенька, і подивитися на Галюсю е, на цю на Розу. То Роза, то у нас старенька бабця. А, а ну давай я тобі відерця підніму. А то я, е, дівчатка, я вас тут трошки повожу. Давай, Роза, пий. Тому що в мене Роза, хоч і старенька бабушка, але ну така грязнуля, ще такої грязнулі світ не бачив. Ось так, такі справи, все всім роздали, дали. А тепер бажаю вам спокійної ночки. Відпочивайте. Та й все. Та й буде вечірня вправа наша закінчена. А я бажаю нам швидкої перемоги та мирного усім неба.